Світ, який ми знали, зник. Вулиці, колись повне життя, тепер стали порожніми, заповненими лише відлунням кроків зомбі. Лексі Сміт втратила все – свою сім'ю, друзів і надію. Вона була лікарем, рятуючи життя в мирний час, тепер змушена боротися за своє власне виживання. Лексі та Джек вільно пробираються через зарослі бур'янами вулиці занедбаного міста. Кожен крок обережний, щоб не привернути увагу зомбі, які бродять поблизу. Руїни будівель, обгорілі залишки автомобілів і покинуті магазини створюють атмосферу безнадійності. Джек тримає рушницю на поготові, а Лексі обережно оглядає пер. Лексі, звернувши увагу на магазин, запропонувала шукати туди в надії знайти щось корисне. Джек погодився, але застеріг бути обережною, адже невідомо, що можна чекати в центрі. Вони підходять до магазину, прислухаються і, не почувши нічого негативного, обережно заходять всередину. Приміщення заповнене пилом та уламками, полічки напівпорожні, але все ж вони знаходять кілька консервів, пляшки води і навіть пару медикаментів. Раптовий шум ззовні змушує їх насторожитися. Лексі зупиняється, намагаючись зрозуміти, звідки йде звук. Звуки наближаються, і серце Лексі б'ється швидше. Вони вибігають з магазину і бачать групу зомбі, що наближаються до них. Джек намагається зберегти спокій і заспокоює Лексі, що вони впора. Вони починають відступати, але кількість зомбі збільшується. Вони опиняються у пастці між двома вулицями, заповненими зомбі. Лексі починає панікувати, але Джек намагається примиритися. Раптом з найближчої будівлі лунає крик, і незнайома дівчина, Міа, кличе їх всередині. Лексі та Джек біжать до голосу, пробираючись через вузький провулок. Вони бачать дівчину, яка швидко встановлює саморобну пастку, що відводить зомбі в інший бік. Зомбі наступають на гострі кіл, заховані під листям, і падають на землю. Лексі та Джек встигають забігти в будівлю та зачин. Проводить їх через лабіринт кімнат і коридорів до свого укриття, маленького приміщення, захищеного в глибині будівлі. Вона показує їм свої запаси їжі та воду, яку вона встигла зібрати. Лексі та Джек швидко оцінюють і вирішують, що Міа може бути корисним союзником. Міа показує їм свої саморобні пастки, пояснюючи, як вони працюють і як вона їх зробила. Виявляється, що до апокаліпсису вона працювала ботаніком у лабораторії і втратила всіх рідних і друзів. Вона виживає як може, і зараз її навички стали дуже корисними. Після короткого знайомства вони вирішують об'єднати зусилля. Мія розповідає, як створила свої пасти, використовуючи залишки будівельних матеріалів та природних ресурсів. Лексі та Джек діляться своєю історією, пояснюючи про те, як втратили свою сім'ю та як їм вдалося вижити разом.
Поступово вони починають довіряти Міа. Вона показує їм свої пастки, які вона створила, щоб вижити в цьому жорстокому світі. Вона ділиться своєю їжею і розповідає свою історію. Джек визнає, що Міа справжній винахідник, а її пастки – це щось неймовірне. Міа ж каже, що це лише початок, і разом вони більше. На наступний день вони вирушають далі, вирішивши шукати безпечне місце для життя разом. Вони пробираються через міські руїни, постійно намагаючись уникати зомбі. На шляху вони стикаються з великою групою зомбі. Міа швидко встановлює пасти, тоді як Лексі та Джек відбиваються від ворогів. Битва триває кілька хвилин, але завдяки креативності Міа та бойовим навичкам Джека вони успішно справляються із загрозою. Лексі рятує Міа від нападу зомбі в останню мить. Міа дякує Лексі за порятунок і визнає, що без них їй було б дуже важко. Вони продовжують шлях, розуміючи, що попереду ще багато труднощів, але тепер вони не самі. Лексі, Джек і Міа стають новою родиною, готовою боротися за своє виживання та майбутнє. Вони знають невелике укриття в закинутому будинку на околиці міста. Після того, як вони прибирають залишки зомбі та закріплюють двері й вікна, вони нарешті можуть трохи відпочити. Лексі визнає, що це не ідеально, але тут вони остаточно протримаються кілька днів, перш ніж вирушити. Джек запалює маленький вогонь, і вони сідають навколо нього, ділячись усіма історіями і мріями про майбутнє. На мить вони забувають про жахіття навколишнього світу і насолоджуються товариством одного. Це лише початок їхнього подорожі в новому світі, де кожен день – це битва за життя. Але тепер вони знають, що разом можуть подолати будь-які перешкоди.